Колосок. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знають, що танцюють і співають. Півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав він у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник мишенят. Не я, отказує одне мишеня, не я, каже й друге. Я обмолочу, каже півник, і взявся сам до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає до мишенят. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята скачуть, у довгу лозу граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав півник та й сам і замісив тісто, приніс дрова, розпалив у печі, посадив пиріжки. І мишенята діло мають, співають та й танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Мишенята тут як тут, зголодніли, за стіл чим душ, а півник і каже: стривайте, скажіть, хто знайшов колосок, хто обмолотив його, хто тісто місив, піч топив, пиріжків напік? Ти, нищечком кажуть мишенята, а що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?